Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе і я вітаю вас на своєму каналі. восьмого вересня, в понеділок, в Норвегії відбулися вибори до парламенту, Стуртінгет він має назву. І що цікавить найбільше українських біженців, це, звісно ж, те, що їм очікувати в зв'язку з тим, що влада змінилася. Хоча, спойлер, влада не змінилася, <laughs> лишилася та сама. Так, і взагалі, тобто, якось ці всі політичні процеси Норвегії, вони вплинуть на подальше життя українців у цій скандинавській країні. Почну все-таки з того, як я вже сказала, що дійсно правляча партія, яка була при владі попередні чотири роки, вона залишилася при владі на наступні чотири роки. Це Арбайдерпартія, це соціал-, соціал-демократична партія Норвегії. І взагалі, от скажу кілька слів про голосування, що в парламенті Норвегії є сто шістдесят дев'ять депутатів, не так, як в Українській Верховній Раді, так, тобто в рази нижча ця цифра, але, як бачимо, ефективність від цього не страждає, навпаки. І ці депутати, вони обираються строком на чотири роки. Тобто кожні чотири роки проходить е, зміна складу і, відповідно, нові вибори. Е, на цих виборах до парламенту можуть голосувати громадяни Норвегії, тобто корінні норвежці, і це можуть бути мігранти, які мають норвезький паспорт. Тобто всі громадяни, які мають норвезький паспорт і яким, відповідно, є вісімнадцять років. При тому, що це стосується лише парламентських виборів, а от, наприклад, місцеві вибори, так, вибори в муніципалітеті, то можна голосувати всім, хто прожив більше трьох років. Тобто не обов'язково мати норвезький паспорт. Ось, і е, взагалі голосувати можна було е, як в день виборів, тобто в понеділок, ось цього восьмого вересня, або можна було голосувати достроково, це приблизно за місяць, вже починаючи з одинадцятого серпня до п'ятого вересня. Ось цей проміжок часу можна було достроково проголосувати на цих виборах. І, е, що цікаво, що можна було голосувати в будь-якому муніципалітеті, тобто не там, де у вас прописка, а взагалі будь-де. А якщо, наприклад, ви голосували вже безпосередньо в день виборів восьмого вересня, то можна було проголосувати лише в муніципалітеті, де ви зареєстровані. Тобто ось такі особливості. І, звісно ж таки, онлайн голосування в Норвегії дуже поширено, і багато громадян, вони не йдуть на дільниці, вони користуються саме онлайн-голосуванням. В них є такий веб-сайт, називається valg крапка no, і там, відповідно, вони заходять, реєструються через свій банк ай ді і голосують за ту чи іншу політичну силу.
Ось, і як я вже сказала, значить, при владі, знову ж таки, на наступні чотири роки лишається та сама партія, соціал-, соціал-демократична партія. І відкрила я їхню програму для того, щоб почитати, що ж там такого вони цікавого пропонують в процесах інтеграції, в процесах прийняття біженців, так, тобто всі, всі ті теми, які були би цікаві для українців, щоб це розказати. Ну і е, скажу вам, що така програма в них е, досить велика, <laughs> на сто шістнадцять сторінок. От, тому дійсно осилити такий об'єм, ще тим більше на норвезькій мові, це треба мати терпіння. Тому я так вибірково дивилася. Ось, і е, що знайшла? Ну, взагалі, скажу кілька слів про те, взагалі, що вони пропагували в своїй програмі і які от такі основні політичні лозунги і обіцянки в них були. Ну, якби взагалі вся їхня програма, вона спрямована на безпеку і безпеку в майбутньому. Тобто вони дуже великий такий блок своєї програми вони приділяють для того, аби зміцнювати оборону країни. Ну і знову ж таки з усіма останніми подіями вони вважають це надзвичайно актуальним, і там і підготовка до можливих воєнних вторгнень, війни, там і ось цих всіх речей. Далі вони говорять про зменшення ціни на електроенергію, що вони будуть цьому сприяти, оскільки дійсно особливо взимку ціни на електрику в Норвегії дуже такі <laughs> суттєві, скажімо так, навіть якщо це невеличкі квартири, то все одно вони досить суттєві. Ось. Далі вони говорять про те, що зменшення оплати за дитячі садочки, і, в принципі, це дуже багатьом, багатьом сім'ям, де є діти, сподобалося, тому що це такий крок, який, скажімо так, зменшить витрати з їхнього власного гаманця. Ось, далі вони говорять ще про спрощений доступ до медичних послуг, зменшення часу очікування, щоб мати зустріч з тим чи іншим лікарем. І дійсно, якщо вони це зроблять, це буде дуже добре, тому що в Норвегії можна очікувати місяцями прийом до лікаря, і це не жарт. Я от навіть пам'ятаю, така була смішна ситуація, коли, коли я була ще в Мутаку. Хто не знає, Мутак – це такий проміжний табір для біженців, де вони, їх може бути один чи декілька, тобто це період, поки людина чекає вже, коли їй призначать ту чи іншу комуну, і ось вона живе в Мутаку там з іншими біженцями.
Так от, були ми в Мутаку, і була в нас там жінка одна вагітна, і вона вже, ну, на таких вже останніх місяцях була, ось, і вона прийшла до адміністрації Мутаку і каже, що їй потрібна зустріч з гінекологом. Ну, тобто там якісь були в неї питання, якісь були моменти. Ось, і е, вони, значить, е, там, ну, сказали, ми, типу, запитаємо, вирішимо, ну, і там через певний час вони говорять їй, що ми можемо, ми можемо, значить, організувати вам найближчу зустріч з гінекологом на жовтень місяць. Ось, а вона каже, та ви що, жартуєте? Типу, ну, мені в серпні народжувати вже, <laughs> ну, тобто вже це не актуально буде в жовтні. І от навіть до таких, ну, смішних, а з іншого боку і не смішних, якщо, не дай Бог, якась серйозна ситуація, то до таких історій доходило от це, власне, з мого досвіду. Ось, і е, не знаю, чесно кажучи, чим закінчилась та історія, тому що я вже просто поїхала і не знаю, як там далі було. Але ось, тобто, дійсно, можна чекати місяцями, ось, скажімо так, цього доступу до медичних послуг. Якщо це не терміново, якщо це щось там не таке, що людина там, не знаю, помирає, не дай Бог. Ось, а от якщо в якому, ну, такому звичайному режимі хочеш на прийом до лікаря, то дійсно це займає багато часу. Ось, і, е, власне, ось це такі основні речі, на яких вони роблять акцент е, в своїй, е, на які вони робили акцент в своїй передвиборчій програмі, що вони обіцяли, так? І, е, власне, тепер переходимо до того, що стосується безпосередньо українців. Е, вони говорять про те, що вони хочуть е, справедливої імміграційної політики. Ну, знову ж таки, питання, що вкладають вони в це поняття справедливості, справедливої імміграційної політики. І е, вони говорять, що вони е, і в подальшому будуть брати на себе відповідальність за тих людей, які е, просять в них е, притулку, і, відповідно, будуть забезпечувати їм належну, належний ось цей процес е, інтеграції. І, е, значить, такий пункт цікавий, що вони говорять про те, що місця в Норвегії повинні надаватися біженцям через систему квот. І, в принципі, до моменту повномасштабного вторгнення, і коли українці масово почали приїздити в Норвегію, то воно так і працювало. Тобто були квоти на біженців з різних країн. Але коли, відповідно, ось почали приїжджати біженці з України, яким надали колективний захист, такі спеціальні умови, так, і, відповідно, ось ця кількість біженців з України, вона дуже-дуже перевищила ось ці квоти, ось цей баланс квот. І, відповідно, ті муніципалітети, які, наприклад, могли там прийняти біженців з інших країн, то ці місця були вже зайняті українцями.
І от що цікаво, остання, остання цифра, яку я читала, скільки українських біженців в Норвегії, це вісімдесят п'ять тисяч. Це я читала буквально, буквально десь півтора місяці назад. Тобто це, ну, досить велика цифра, так? І біженці ще прибувають і прибувають, тому що, от, наприклад, до речі, хто, можливо, зараз в Роде або на етапі мутаків, напишіть, яка там ситуація, чи є люди, чи, можливо, наплив людей вже трошки зменшився, саме українців я маю на увазі. От, цікаво буде дійсно дізнатися. А далі, що ще говорить, значить, ця Арбайдерпартія, ця соціал-демократична партія, що вони створять спеціальний фонд, який буде включати щонайменше п'ять мільярдів, і який буде спрямований саме на біженців і на допомогу тим країнам, які приймають біженців, і які, скажімо так, не дуже багаті країни, але вони тим не менше приймають біженців. І от, власне, на задоволення довгострокових потреб біженців Норвегія теж буде видавати кошти з цього фонду. Далі вони в цій програмі дуже багато говорять про дітей, що захист прав дітей, тих, які тікають, то це в них першочергово, але знову ж таки вони це декларують з одного боку, з іншого боку знаю випадки, коли, наприклад, приїжджали сім'ї з Київської області, і їм не надавали колективний захист, сім'ї з дітьми, так, і з маленькими дітьми. Тому що от за тими новими правилами, які прийняла Норвегія, тобто Київ – це вважається небезпечна зона, а вже Київська область – це вважається от безпечна територія. Ну, не буду зупинятись на тому, наскільки це поняття правильне чи неправильне, тобто ми самі всі знаємо і бачимо ситуацію. Ну, але так вирішила Норвегія, що от Київська область безпечна, і тому, якщо навіть люди живуть от буквально там на перетині з самим Києвом, з містом, так, але в них все-таки значиться Київська область, прописка, то, на жаль, вони не будуть підпадати. Тому, з одного боку, вони кажуть, що дуже піклуються про дітей, які тікають, і максимально будуть їм допомагати забезпечувати їхні права. І з іншого боку, бачимо ось такі ситуації, на жаль. Ось, далі, що ще? Вони, взагалі, що вони кажуть про інтеграцію і про біженців, що біженці до нас приїжджають, ми надаємо їм гарні умови у вигляді житла, у вигляді курсів, програми інтеграції, фінансової підтримки, в подальшому соціального супроводу і так далі. Але знову ж таки ми висуваємо і певні вимоги до біженців, які приїжджають. І в цій програмі вони говорять, що взагалі політика інтеграції, вона повинна бути спрямована на те, щоб забезпечити якнайшвидший шлях до працевлаштування біженців. Оскільки от я навіть дивилася їхні заяви, вони говорять про те, що багато біженців вони зловживають тим, що надає Норвегія, вони не йдуть працювати. І, відповідно, ось ця велика кількість біженців, які е, отримують соціальну допомогу, але не працюють, вона здійснює надзвичайно великий тиск на е, послуги, які надаються в муніципалітеті, відповідно на економічну систему, тому що ось цей весь, ця вся соціальна підтримка біженців, вона здійснюється за рахунок платників податків. Тобто вони не беруть ці гроші от своїх там цих нафтових фондів, так, а вони от, власне, вижимають <laughs> з платників податків ці всі речі. Ось. Ну і взагалі про Україну ця правляча партія, вона говорить те, що з дві тисячі двадцять другого року, тобто з моменту, коли відбулося повномасштабне вторгнення, Україна є найбільшим одержувачем допомоги з Норвегії. І це не тільки в плані того, що біженці приїжджають в Норвегію, а ще в плані того, що Норвегія виділяє, ну, там реально дуже великі суми, там мільйони, а то й мільярди фінансової допомоги саме в Україну. І дуже часто я це зустрічала цю інформацію в медіа, що там черговий транш було передано, і е, політики норвезькі, вони дуже часто відвідують Україну. І, ну як, може, не дуже часто, так, але от кілька разів відвідували. Я теж про це читала в медіа, ось, і підтримують такі м, ем, гарні стосунки з нашою країною. І от, до речі, прем'єр-міністр Норвегії, який е, був на посаді, я думаю, і лишиться на посаді, він саме з числа ось цієї правлячої партії, яка виграла вибори. Хоча, до речі, їхні е, найближчі суперники, е, ліві, вони, е, до речі, невеликий там відсоток розриву, вони так практично наступають на п'яти, але знову ж таки тут залежить від того, кого будуть брати в коаліцію ті чи інші партії, як буде формуватися коаліція і, відповідно, парламентська більшість. Ось. Тому з того, що я вже сказала, вони будуть посилювати, посилювати ось ну, не хочеться казати тиск, але посилювати ось ці такі процеси, які спрямовані на те, щоб українські біженці якомога швидше влаштувалися на роботу і почали вже себе забезпечувати, почали вже заробляти, платити податки і приносити користь суспільству, скажімо так. Ось тому, можливо, можливо, ну, знову ж таки, це зараз ніде ще не декларовано, але можливо, буде скорочення інтродукційної програми чи якісь більш суворі вимоги до того, щоб раніше люди виходили на практику. Можливо, цього варто очікувати, не знаю, знову ж таки, побачимо. Але от ще, що хочу сказати, що в черп-, в червні цього року, двадцять п'ятого року, ця ж сама партія, вона була однією з ініціаторів змін, які були, які були прийняті парламентом. І от ще кілька слів скажу про ці зміни. Там, значить, було прийнято ряд змін, які вже набули чинності, які, тобто три, три такі блоки змін. Перший блок – це зміни, які вже набули чинності, другий блок – це зміни, які набудуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто, ну, от буквально через пару місяців. І е, зміни, які вже прийняті, але дата набраття, дата набрання ними чинності, вона ще не визначена. Тобто, можливо, вона десь буде в двадцять шостому році. Ну, тобто, ось ця дата, е, з якого числа будуть діяти ті зміни, які відносяться до цього третього блоку, вона ще не визначена. І е, я би хотіла от зупинитися на цьому якраз третьому блоці, е, дата якого ще не визначена, тому що там цікаво е, саме для, е, саме для трошки старших людей, оскільки що ці зміни передбачають. Як ми знаємо, зараз інтродукційна програма, вона надається людям віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Тобто люди вже, які понад п'ятдесят п'ять років, вони, на жаль, не мають права на інтродукційну програму. Хоча <laughs> деякі, наприклад, от біженці там з комуни, де я раніше жила, вони кажуть, то й добре, що не треба нам ходити оце в школу, вчити мову, ми тут собі якось на соціалі протягнемо, так? Ну, я жартую, звісно, але є такі думки. Так от, вони не мають зараз, станом на зараз, вони не мають права на інтродукційну програму. Але що передбачається ось цими новими змінами, дата набрання чинності якими ще не визначена, але вони вже прийняті парламентом, що інтродукційна програма буде розширена до шістдесяти років. Тобто право на інтродукційну програму будуть мати люди від вісімнадцяти до шістдесяти років.
І е, що ще цікаво, що від шістдесяти одного до шістдесяти семи років ось ці люди, ось ця цільова група, вона теж е, зможе претендувати на участь в інтродукційній програмі, але вже це буде визначатися в кожному окремому випадку індивідуально муніципалітетом. Тобто він буде визначати, чи доцільно надавати ось цій конкретній людині місце в інтродукційній програмі, чи ні. Тобто, чи сприятиме ця інтродукційна програма і, відповідно, цей процес інтеграції для того, щоб людина, можливо, там в подальшому вийшла на роботу там і так далі. Тому вони вже будуть дивитися в кожному конкретному випадку окремо. Але така можливість буде. Тобто для всіх від вісімнадцяти до шістдесяти і в окремих випадках від шістдесяти одного до шістдесяти семи років. Тому, я думаю, це досить така суттєва зміна для таких трошки старших людей. Ось, і ну, там, там багато, тобто можна почитати, якщо ви маєте бажання, зайдіть на сайт ІМДІ, зайдіть на сайт Норвезького управління міграції, там дуже багато якраз от про ці зміни написано із роз'ясненнями. Ну і ще так буквально одне речення скажу, що з першого січня двадцять шостого року вже, знову ж таки, це ось ці зміни, вже ті біженці, які працевлаштувалися або які мають роботу тридцять годин на тиждень і більше. Зазначу, що звичайний робочий тиждень в Норвегії він становить тридцять сім з половиною годин. То ті, значить, біженці, які працевлаштовані на повну зайнятість або тридцять і більше годин в тиждень, то вони вже не будуть мати права і обов'язку на участь в інтродукційній програмі. Тому що якщо, наприклад, от раніше і в тому числі зараз людина могла бути на інтродукційній програмі і паралельно працювати, наприклад, там на неповний робочий день. Ось я, наприклад, працювала, я була на інтродукційній програмі практично там з перших місяців інтродукційної програми, і до обіда в мене була школа, там, я не пам'ятаю, до, до півдругої чи, чи до двох. У мене була школа, тобто курси, і потім вже на другу половину дня я йшла в комуну е, працювати з українськими біженцями. Ось, тобто півдня там, півдня там. Тобто люди могли е, комбінувати навчання і роботу. То вже такого не буде з першого січня двадцять шостого року. Ну і взагалі насамкінець хочу сказати, що е, В суспільстві норвезькому дуже думки розділилися. Багато хто критикує ось цю Арбайдерпартію, ось цю соціал-демократичну партію. Тобто вони говорять про те, що е, ось ці останні чотири роки, коли ця партія була при владі, е, Норвегія дуже так е, відчула занепад. Ось і е, їхні найближчі суперники, як я вже сказала, там досить, досить маленький, маленький такий відрізок в процентному відношенні між голосами. Тому дуже багато хто критикує цю партію, яка буде ще правлячою на наступні чотири роки. Але, знову ж таки, будемо бачити, які дії, які кроки вони будуть приймати. Дуже багато їх критикували за те, що вони збільшують податки. І, ну, дійсно, я вам скажу, податки в Норвегії, ну, вони, вони дикі просто, <laughs> ну, це правда. І я говорю зараз не тільки про податки, які ми сплачуємо, коли ми працюємо на роботі. Так? От я, наприклад, плачу тридцять чотири відсотки податку зі своєї заробітної плати, мій чоловік платить більше, він там сорок з лишнім платить кожного місяця, і це, ну, це дуже багато насправді, тобто це один момент. А інший момент, що повинні платити податок на все, тобто податок на майно, яке у вас є. От якщо це автомобіль, треба платити податок на автомобіль, якщо це житло, треба платити податок на житло. Тобто все-все майно, яке ви маєте, ви повинні регулярно кожного року платити на нього податок. І е, з одного боку, от здавалося б, ну от людина там, наприклад, збирала <laughs> половину життя там на той будинок, і вона купила собі цей будинок, і це вже є в її приватній власності, але тим не менше, е, купівля – це одне, а потім ще вона повинна регулярно кожного року платити податок на все майно, яке вона має. Звичайно, що якщо ми говоримо про українських біженців, то е, більшість з них ще не мають житла власного в Норвегії, е, далеко не всі мають автомобілі, тому е, ось ці всі речі, вони їм ще невідомі, е, але тим не менше, дійсно, податки дуже великі, податки, ну, на все, там, знову ж таки, на продукцію, яку ми купуємо, на послуги. Я не знаю, мені здається, в Норвегії вже скоро буде податок на повітря. <laughs> Ну, ці податки, вони дійсно забирають дуже велику частку доходу громадян. І ось ця правляча партія, вона саме це за часів її правління, ось ці податки так дуже піднялися, і саме тому цю партію дуже багато критикували. Ну, але кажу, побачимо, побачимо, як буде далі, як це вплине на життя українських біженців в Норвегії, як це вплине на життя місцевих. Буду вас інформувати про це. І підписуйтеся, ставте лайки, будемо на зв'язку.